Друзі, дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Аліна. Зима вже розпочалась і мені хочеться дещо змінити декорації. Це ще не підготовка до Різдва і Нового року, це буде трошки пізніше. Отже, більшість декору із Сінсей. Червону тацію хатинку ми купили минулого року. До речі, я не одразу зрозуміла, що будинок – це аромалампа. Я нею не користувалася ще. Ялинкова кулька з Юску. Я показувала її у минулому відео, де я ходила по магазину Юск і показувала різдвяну колекцію. Ця кулька коштує дев'яносто гривень. Пташечка колібрі з Епіцентру. Я теж її купила минулого року. Дві сріблясті рамочки, я їх просто обожнюю, вони з ейч енд ем. Ця шотландська корова або бичок, а взагалі для мене це як. Я його придбала в застосунку Сінсей. До речі, серветка сніжинка теж із Сінсей, у мене таких дві. Свічку мені подарувала мама. Я її запалювала лише раз, вона приємно пахне милом. <laughs> Такий приємний свіжий запах мила. Ця красива новорічна брошка у вигляді дзвіночку з Монпасьє. Я її взагалі одягаю на зимове пальто, ну зараз вона трошки прикрашає новорічну хатинку.
Ще я вирішила додати листівки, у мене якраз були потрібного кольору. Листівки я привезла з Венеції, я там побувала кілька років тому, і ця подорож мені дуже сподобалась, я би її залюбки повторила. Листівки одразу привернули мою увагу, коли я їх побачила на стенді. Класична для Венеції тема маскараду плюс котики. У мене новий проект. Це буде в'язана наволочка для подушки у мозаїчній техніці. Я обрала залишки пряжі, які ідеально мені підійдуть за кольоровою гамою. Це Alize Tweed, шерсть з акрилом. Пряжа продається й досі. Схему я знайшла в одному із шведських журналів з рукоділля. Він є у вільному доступі і також на Пінтересті. Зелені кольори природних відтінків трави, хвої, сірий холодний, мені це дуже подобається. Я надаю перевагу холодним сріблястим відтінкам сірого. Я вже почала в'язати. Це моє перше знайомство з мозаїчним в'язанням. Я подивилася одне відео на Ютубі, і мені цього вистачило, щоб зрозуміти принцип. Кольори в'яжуться по черзі, незважаючи на малюнок. Там вся ідея в тому, що кожен третій ряд формує малюнок на два нижні ряди, і так кожен наступний ряд формує тріаду малюнку. А в'яжеться всього два види стовпчиків – стовпчик без накиду і стовпчик з одним накидом. Виходить просто чудово, мені дуже сподобалась техніка, але треба враховувати, що ниток на це йде багато. Тому я спеціально чергую малюнки різними зеленими кольорами. Полоска світлим зеленим, а ялинки темним, сірого має вистачити. У проєкті спинка наволочки має бути з тканини, але я, скоріше за все, зв'яжу її без малюнка. Це буде звичайна лицьова гладь або виворітна гладь. Я розрахувала схему на подушку сорок на сорок.
У мене є декілька подушок, на яких можна замінити наволочки. Та, що в яблуках нова, я купила її в Сінсей цієї осені. Усі наволочки, крім сніжного барсу, теж із Сінсей, а ту, що з барсом, мені подарували багато років тому. У Сінсеї часто бувають знижки і часто змінюються колекції, тому, в принципі, завжди можна знайти щось цікаве. Я не підбираю наволочки на кожен окремий сезон, але окремі зимові наволочки вже є в колекції. А остання наволочка стала для мене сюрпризом. Вже коли я прийшла додому і роздивилась її, я зрозуміла, що в неї вбудована гірлянда, і це пояснило її дещо вищу ціну за інші наволочки. Гірлянда стала приємним доповненням. Друзі, якщо вам подобається відео, поставте, будь ласка, лайк. Не забудьте підписатись, щоб ми не загубились, і буду рада поспілкуватись у коментарях. Поділіться думками про те, що бачили у відео. Можливо, у вас є запитання.
Ще восени я побачила у застосунку Сінсей таку зимову доріжку. Вона пасує моїй скрині ідеально. Зверху кладу книжки, деякі прочитані, більшість ні. Я майже всі книги читаю в електронному вигляді, так зручніше і дешевше. Я все ще сподіваюсь прочитати «Добрі передвісники» Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Я дивилась серіал, сподобався. Елізабет Гаскел «Північ і південь». Я читала цю книгу раніше і дивилась серіал від бі бі сі. Дуже сподобалась ця історія, рекомендую, хто ще не читав або не дивився. Трес зі Смарагдового моря. Це перша книга Брендона Сандерсона, яку я прочитала. Дуже сподобалась, і видання неймовірно красиве і якісне. Мені подобається, що тут шрифт оптимального розміру, тому що сучасні видання часто роблять за великий шрифт, і ти дивишся на ці книги, вони як наче для дітей зроблені. Це і збільшує об'єм, і здорожчує видання, я вважаю це мінусом. Історія про Трес написана з іронією. Оповідач, до речі, також учасник подій, які розгортаються у книзі. Дівчина через певні обставини вимушена знятися з місця і вирушити на пошуки дорогої для неї людини. Вона не знає, що її чекає попереду, що їй робити, кого вона зустріне, але вона точно знає, що якщо не ризикне, то назавжди втратить шанс бути щасливою. Лазарус Світлани Тараторіної. Цю книгу я ще не дочитала. Мені подобається час від часу повертатися до цієї історії.
Це городське фентезі, детектив, альтернативний дореволюційний Київ. Там декілька різних історій, пов'язаних між собою одним героєм. Атмосфера прописана дуже майстерно. Події відбуваються неквапливо, тому й читається у низькому темпі. Якось дочитаю. Нова книга Лі Бардуго «Фамільяр». Події відбуваються в Іспанії у часи Золотої доби. Я поки що прочитала лише одну главу. Звісно, це теж фентезі. Цій авторки я читала дилогію «Шістка воронів», в принципі, сподобалось. Ще читала трилогію «Тінь та кістка», ну це, як то кажуть, має місце бути. Неприємний осад від того, що це алюзія на Російську імперію. Ну і сама історія мене не настільки зацікавила, щоб я продовжувала читати інші книжки з цього всесвіту. А «Фамільяра» спробую, там гарні відгуки і видання теж дуже гарне. Усі ці видання красиві, їх приємно тримати у руках, і я рада, що вони є у моїй колекції. Манга про чувака з пакетом на голові. Ну, насправді манга про родство. Я прочитала поки що першу частину, там вийшла друга, згодом третя, я вже забула деталі першої. Оскільки манга вже вийшла повністю, я прочитаю її цілісно. Головна тема – соціальна несправедливість, помста і до чого це призведе. Мої закладки, ще декілька по книжкам розкладені. Більшість я зробила сама в канві. Принцеса Мононоке із всесвіту студії Гіблі – один з найкращих фанартів, які я бачила. Аніме «Зошит дружби Нацуме» – це одне з моїх улюблених аніме у жанрі повсякденність фентезі. Очевидно, світ Гаррі Поттера. Знову Нацуме, дуже гарні фанарти. Леді Баг і Суперкіт, обожнюю цих героїв.
Цю закладку мені подарували багато років назад у Єгипті. Це папірус, і там написано моє ім'я. Я так сподіваюся. В моїй маленькій колекції свічок є ось така, яка пахне, я б сказала, свіжими рослинами. І коли вона горить, то приємно потріскує. Дякую, друзі, що провели час зі мною. Я бажаю вам мирного неба і до нових зустрічей!